У чому сенс життя? Це питання, на яке вже стільки років намагається відповісти людство. Відомі філософи, письменники та інші відомі особистості намагалися знайти відповідь на це питання, але все ще не існує єдиного ідеалу. Кожна людина має свій власний унікальний погляд на життя та його сенс. Сенс життя полягає в тому, щоб насолоджуватися кожною миттю та знайти щастя в найпростіших речах. Життя може бути складним і непередбачуваним, але ми можемо знайти радість і щастя в найменших моментах. Наприклад, в усмішках друзів, у теплому сонячному промінчику на обличчі, у запаху квітів під час весняної прогулянки. Але, звичайно ж, існують моменти, коли життя набирає особливого сенсу для нас. Це можуть бути моменти, коли ми допомагаємо іншим, коли ми досягаємо своїх мрій та цілей, коли ми розвиваємося як особистість. Кожен із нас має свій власний шлях, свої цілі та мрії. Іноді наші шляхи перетинаються, і ми можемо поділитися нашим досвідом та навчанням, а іноді нам доводиться йти власними стежками. Зрештою, можливо, саме пошук сенсу життя і є тим, що робить наше життя цікавим та цінним. Ми постійно розвиваємося, навчаємося та знаходимо нові рішення для проблем, з якими стикаємось. І, можливо, саме це і є сенсом життя – розвиватися, вдосконалюватися та створювати значення у світі навколо нас.
Це гратися з друзями. Це моя мама. Це цікаві казачки. Я граю з тато в бокс, в машинки і в настольні ігри.